Сказав би от ту думку, яку я вже декілька разів публічно витворював, це величезна дурість з точки зору інфовійн, протистояння навіть з Російською Федерацією, віддавати їм російську мову і казати, що це мова ворога. Взагалі це логіка мова ворога. Тобто зараз англійська мова вже стала мовою ворога, тому що якби Трамп не робить те, що ми хочемо, не реалізовує наші забаганки. Тобто нам, напевно, треба тепер перейменовувати якби всі там проспекти, там вулиці Рейгана там і так далі, і так далі, тому що ось кляті республіканці, що ж вони роблять з нами і так далі. Це логіка збиткова, і вона нічого не дає. Тобто, якщо розумна стратегія, насправді далекоглядна, про яку навіть деякі західні інтелектуали казали, полягала в тому, щоб сказати, що справжній центр високої російської культури і мови, він знаходиться не в Кремлі, він знаходиться в тих людях, які живуть себе і відчувають гідно і вільно, незалежності від того, тобто, який в них паспорт і так далі. І збирати цих людей, тобто бути таким центром, скажімо так, який би притягував цих людей і навколо якого вони б гуртувалися, тому що це культурний капітал, це інтелектуальний капітал. Але, ну, якби всі бачили, в тому числі, я не пам'ятаю, а ні, це було якби не тут у вас, але на іншому каналі Олег Хом'як дав дуже недавно яскраву характеристику на каналі, здається, Віктора Коренівського, сучасним якби оцим інтелектуальним елітам в Україні, можете глянути, він показує, що вони не здатні нічого продукувати і смертельно бояться будь-якої конкуренції. Тобто одна з причин, чому ніхто ніколи не прийме інтелектуалів з пострадянського простору масово якби тут, ну, у рамках моделі Другої Української Республіки, тому що вони розуміють, що їм просто немає що протиставити їм. І вони це якби переносять на те, що українська культура відразу загине, якщо прийдуть носії, які спілкуються там російською культурою, які виросли на російській культурі. Це не українська культура загине, українська культура сильна і потужна, і чим більше є мислення, чим більше твориться культурного продукту на цій мові і в рамках української культури, тим вона сильніша. Це не українська культура не може витримати зіткнення з іншими культурами. Це ті, хто називають себе українською там інтелектуальною елітою і так далі, не можуть нічого протиставити інтелектуалам з інших культур.